Розгону треба було давати.
Да.
Оце тут ще й покопати не хватало, так?
Нічого.
Воно влежалося, треба було розгону давати дебелого, так?
Воно, ну воно ж горне, бачиш. Працює. Отак ми проїжджали.
В 92-му. Газик дали.
А?
Газика дали.
Друзі, доброго раночку. На силу ми добралися до річки. Як ви бачили, ще всього вам і не показав. Такі перемети, поля позамітало. Получається, снігу отак, і він улігся. Машина не їде і все. Ну, в принципі, можна сказати, скрізь пробився, в одному місці трішки прийшлося покопати. Але все-таки ми з вами добралися. Приїхали на одну цікаву протоку. Лід таке, як тут є. Бо зараз майже, майже ніде немає льоду. У нас оце в Полтавській області такі маленькі-маленькі протоки позамерзали. Плюс упав сніг, зараз двойний лід дуже опасний. Ну, я думаю, ми щось знайдемо. Так що бистренько зараз перебуваємося, хлопці вже пішли. Не гаємо наш час і будемо шукати якусь рибку. Що в мене сьогодні по планах? Зараз вам розкажу. Коротше, є тут один у мене цікавий участок. Я хочу зараз пробити його з камерою і подивитися, чи немає там карася. Якщо там є карась, то ми з вами, звісно ж, будемо пробувати його ловити. Якщо не буде, то беремо балансирчики наші і будемо пробувати тоді ловити окушка. Ах! Хлопці накопалися, то їм жарко, а я, ви знаєте, аж змерз. Сьогодні вітер страшенний. Да, бачу, он цюкають лід, ви знаєте, двойний. І сьогодні в нас вночі було мінус 8, то, я думаю, повинно нас держати непогано. Беремо наш чохольчик з удочками. Тут у мене всі зимні удочки, що нам потрібні для сьогоднішньої риболовлі. Одіваємо піддупничок. Сьогодні приїхав із санками. Кстати, друзі, нові санки собі купив. Зараз скажу по розміру, якщо тут пише. 100 на 52 на 25. Мені в багажник якраз чітко лягають, великі такі вмісткі, сюди можна грузити у них, що хоче для дальніх переходів. Я думаю, якраз буде те, що треба. Так, ну і обов'язково ж вдіваємо наші наколіннички.
Без них комфортної рибалки не буває. Хто не пробував, рекомендую спробувати. У них рибачать. Ви знаєте, перший раз, як їх купив, то думав, як у них неудобно. Йде, щось зачіпається, а тепер як звик до них. Там, кстати, в коментарях у мене питали, скільки в них можна у воді стояти. Годину можна вистояти. Друзі, в них можна хоч і цілий день у воді стояти. Зараз зніму вам покажу, ви подивіться, яка їх товщина просто. Їм взагалі по барабану. 2-3 см води на льоду, і ти можеш спокійно в них стоять. Так. Наче все. Термос узяли, перекус узяли, удочки взяли. Все, можна вирушати. Так, пішли сюди. Можна вирушати. А ну. Та ні, друзі, двойний лід, дивіться. Та ти шо? Сюди бур треба було брати вже, да? Приїхав з Ванькою, окунятником настоящим. Ну що там, Вань? Нема поки покльовок? І дядь Вова. Будемо пробувати шукати. Це десь в цьому районі. На цій ямці повинні бути карасі. Зараз проб'ю з десяток лунок і просвічу їх камерою. Да, тут менший лід. Ось сьо нема льоду, диви. Оце де сніг ось цьо. От того ж. А ми так розігналися, воно отут намерзло. А тут диви, нема льоду взагалі. Коротше, друзі, пробіг із камерою карася жодного я ніде не бачив. Зараз, напевно, поки ранок, беремо нашу удочку під балансирчик і попробуємо походити з балансиром. Повиманювати окушка по мілячках. А потім трошки днем прогріється, то ще тоді десь за карасьом позаглядаю. При ловлі на балансир окуня використовую ось таку удочку від флагман, це Ice Pro 55 см. Ось такий кінчик, типа кивок. Леска 0,16 намотана. І стоїть тут ось такий балансірчик мікрон, червоненький із чорною голівкою, бачите? Прив'язую я його на петельку. Так що зробив ось цю серію лунок, десяток, якщо бути точним. І зараз пробіжимося по цим лункам. Зробимо буквально по 20 змахів. Будемо шукати активного окуня.
Я зазвичай при ловлі окуня довго на лунки не затримуюся. Роблю буквально 20 змахів. Якщо ще була якась покльовка чи тичок, то можу 30-40 зробити. А так, якщо він є активний, то він зазвичай з 10-го змаха починає відзиватися. Ну, поки що й хлопці, вони з самого ранку на окуня почали, то не було покльовок. О! Перший. Перший, друзі, єсть. Нарешті. Довго чекали на цього окушка. Доволі такий ще і непоганий розмір. Це виходить скільки? Вже, напевно, з 10 лунок я точно пройшов. Ото в одній зацепився, було дуже багато покльовок, але він чомусь не засікався, напевно, дрібний був. Поки що не можемо знайти. Ну, лід трішки тут скріпчав, то можна походити. Думаю, десь активного по-любому повинні знайти. Буває, на одному діапазоні шатаєш, не бере, потім починаєш робити підйоми з підбросами. І він може метр од дна брати. Ух ти! Оце вшандарошив. Ух ти! Що це, щучка чи що? Да? Де? <laughs> Щучечка. Дивіться, друзі, яка красунька. <laughs> А я чую такий удар, йо-моє. Дивіться, який пістолетик. Підемо відпустимо її в оцю лунку. А ще в ту опустимо, може там окушок буде, щоб не розлякати. Я вже думав окунь горбач. Оце щучка маленька. Туди, ну чо ти? Іди, подружаня. Подарувала нам гарну покльовочку. Ти що, мені аж сподобалося. Я думав, окунь горбатий. Ти що, такий удар так усмалила. Порадувала, звісно. Порадувала клювакою. Може, тут з неї окушок хороший стояв. Зараз ще пару десятків змахів зробимо на цій лунки.
Ух ти! Покльовочка. Окушарик. Коротше, виходить, друзі, зробив я серію лунок попід берегом. 5 штук. І 3 на глибині. Ну, не то, що на глибині, а метрів на 3 я змістився до середини річки. І бачите, тут заробив покльовку окуня. Може, він сюди глибше на протоку стоїть. Будемо зараз пробувати, аж шукати треба. Ну, поки що, бачите, одиночна рибка. З лунки по одній рибці ловимо. Потрібно стаю шукати. Бачиш? Підкидать, підкидає, він не засікається взагалі. Я не пойму, що це тут за розмір його. Безмотилкою пройшовся, він теж не бере. Не знаю, що це таке. Диви, опять підкинув, бачили як? О! Добро. Так ні, розмір, дивіться. І розмір нормальний. Опа, бачили, як ударив. Це гарно всмалив. І все одно не засікся. Зачепились? О, так ви окунів, диви, поймали.
Десяток.
Саме більше. Ми пройшли туди по протоці, ні чорта, диви.
Скільки? 3, 5, 6, 7, 8, 9.
Нормально. Покльовує, да?
Піду там один, піду там один.
Там один, да? Я піду зараз ямку трохи посвічу. Може, карася ще де побачу. А що ж тут добре є, а?
Сало копчене.
Сало копчене.
А отут що? Оп, де?
Ого.
І кров'янка даже є.
І помідор.
Да. Добре.
Нормально?
Угу. Покинули ми, друзі, ту протоку. Обходили, взагалі не хоче брати. Там десь один, там десь один, і то окунь дрібний. Це переїхали на іншу локацію, не знаю, чи тут лід буде. Зараз якраз стали перекусимо, поп'ємо чайку і підемо перевіряти. Снігу, коротше, намело, ви подивіться, які колії. Оце, щоб ви розуміли, до коліна. І ще, виходить, його і втрамбувало. Дуже трудно передвигатися. Ну, двигаємося, шукаємо рибку. Так що перекус і будемо йти пробувати.
О, у мене покльовка тільки що було. Та щось легенько підкинуло, ага. Щось легенько підкинуло. Оце, друзі, ходиш, щоб ви розуміли, робиш 10 лунок, і в одній лунці можуть бути якийсь один або два підкиди, і все. Я не пойму, що це таке. Чи може на перемін погоди, що завтра в нас передає 13 градусів морозу. Зараз сніг мете, вітер. Але хоча б перший раз я як попадав, то ми гарно відловилися. І погода була ще гірша. Оце не хоче. Якісь невнятні тички і все.
Опустив, ось диви.
А ну покажи.
Ось вони.
А, так вони лежать.
Так я ж тобі кажу, на дні.
Вони лежать, вони не ходять взагалі.
Я ж тобі кажу, що вони закритий рот.
Вони не ходять. Отож, якщо вони не ходять, то вони і не братуть.
Ось сюди.
Та я бачу, лежить. Да, в них закритий рот.
Окунь лов. Те, що я тобі кажу.
В окуня просто сьогодні закритий рот. Опа.
Є, так.
Ага. Да, крупняк якийсь.
Чуєш, за 50 гривень за лунку.
Хопа, окунь.
50 гривень за лунку.
Чуєш? Ти знаєш, що я тобі скажу?
Так это на що, на балансир?
Да.
На воблер!
Ото там, де окуні, то ми бачили, здорові стоять.
Ну.
Ото там треба ставити мотиля. Отам треба ставити мотиля пробувати.
Не знаю, ти ж бачиш, риби тут опять.
Я тобі гарантію даю.
Риби хватає. Оп, було.
Ах ти, з рота вирвав.
Було.
Бачите, друзі, взяв, коротше, звичайну удочку з мормишкою і надів мотиля. Ванька в камеру плотву побачив. Думаю, може, плотва буде брати. Опа! А ну, плітка чи окунь? О, окунь, де?
Диви.
Так це капець. Окунь. Сейчас попробуємо. Ну тут окунь не крупний, там окуні, ти бачив, які були?
Там окуні були, йо-моє.
Ну то може там треба пробувати на цей. На мотилька, ага, Вань?
Тобі ж все, що до. Ти ж просто без цього, без мотилку пробував.
Да, я пробував без мотилку. А це бачиш, надів мотиля.
Ну так у нас. Оп, було.
Ох ти, бачив, високо як брало.
Ух ти!
О, я якось не побачив.
Да. Окунь.
Диви, що робить.
Така плітка де.
Зараз піду ще подивлюсь.
Оце, друзі, да. Ну, ви знаєте, розмір, звісно, невеличкий, але все одно проти того, що ми цілий день пролазили, у нас взагалі нічого не клювало. А це, звісно, за щастя. Дивіться, тільки опустив ось тут три окуні з лунки. Дивіться, покльовка. Опа, єсть. Да, так тут, може, чуєш? Може, і хороший окунь будь. Може, і хороший окунь будь. Окунь такий. Трішки менший ладошки, але саме головне, друзі, що він клює. Аби він так поклював, я думаю, зараз і хороший підійде по-любому. Тут глибина велика. Десь в районі 2 метрів. Така, бачите, легесенька проводочка. На безмотилку пробував, ні, балансір ні. А на мотиля відізвався. О, добрав. Добрав, да, то з рота висмикує і все це невеличкий. Дядь Вові на жарюху буде. Він в цьому сезоні перший раз на лід виїхав. Підловим йому віддамо. На Новий рік пожари. Нема хорошого окуня, бачите, на мотиля. Чого взяв взагалі мотиля? Тому що побачили плітку. Думав, може, плітка братиме. Я б ще з собою мотиль рідко вожу, це як на карася їду. Хорошо, що він і був, а так би поїхав додому, можна сказати, майже без риби. Опа! Добрав. Добрав. Плітка. Хе-хе-хе. Плітка, дивіться. Хе-хе-хе. Ще й пліточка взяла, така в камеру більше казалося. Наче. А це й невелика. На агресивну яку проводку взяла. Опа! О, це щось крупніше взяло. На опускання, друзі. Щось крупніше. О, диви, який окунь. Ху-ху-ху-ху-ху. Ах ти, вколов. Оце вже окуняка. Диви який. На опускання. Та ти що, і пальця мені проколов. Ти прикинь.
Да, друзі, перший лід, а риба неактивна. Окунь є, бачите, а клювати не хоче. А ну ще попробуємо на опускання так помаленьку. Я взагалі на опускання почав опускати, думав, може, плітка буде брати. Капець. Ну це розмір, звісно, окушка хороший. Такий мені подобається, такий аби клював. Такого б за щастя було половити. Якщо він на мотиля не реагує, то який балансір може бути.
Та сніг пішов.
О, щось торкнуло тільки що. Хтось торкнув тільки що був. Хтось торкнув. Оп, бачиш?
О, розійшов.
Угу. Роздраконив. Який кушорик.
Я його бачу.
<laughs> Я його бачив у камеру.
<laughs> Це він.
<laughs> Не хочу. Може, воно вже вечір, може, аби зранку сюди попали. То. Може, він би й на балансір гриз. Може бути.
Льо.
Тож і я таке думаю. Скажу, якщо він на мармишку з такого нехотя бере. Це тобі перший лід, бачиш, він должен зараз гризти, розривати усе. А тут ці 10 окунів цілий день кружили. Що я вам скажу? Получається, лід наче став. Трішки такі болі-менш перспективні участки почали підмерзати. Ми на них сьогодні й вийшли, тільки вже після обіду, це на вечір, сюди переїхали. Я думав, тут льоду не буде, але такий льод більш-менш нормальний і він тримає. Коротше, що, на балансір не клює, на мармишку не клює. Камеру опускаєш, окуня повна. Не знаю, з чим це пов'язано, снігопад такий пустився. Так що вирішили закруглятися, воно вже й сіріє. Ну, не знаю, друзі, я думаю, вже як у нас прийдуть дуже гарні морози, основне русло замерзне. Я думаю, там уже будуть здоровенні горбачі окуні. А поки що і так нормально. Для перших рибалок десяток окунів піймав, щучку піймав, так що непогано. Коротше, друзі, всіх з наступаючим новим роком. Бажаю вам і вашим сім'ям любові, достатку. Ну і, звісно ж, щоб був мир. Так що, друзі, хто не підписався на канал, обов'язково підписуємося і всім пока. До нових зустрічей!